Вот, короче, Казанкада шундый самолет.
Унтер-офіцерська вдова сама себе висікла або вдале випробування російського флагмана на дачі у Татарстані. Забиті російські аеропорти та зброї бути.
Ми хочемо надіслати зброю, бо Путін не ставиться так, як належить до людей. Він вбиває занадто багато людей. Тож ми відправимо зброю Україні. Я схвалив це рішення.
Убитий полковник ес бе у, який попив багато крові росіянам, наші ночі без сну. Якщо ви випали з контексту українських новин, то ми вам щиро заздримо, тому подивилися усе для вас. Зараз ми вам посмажимо. Ставте уподобайки, підписуйтесь на наш канал. Українського в Ютубі має бути більше. Отже, бачимо перелом у ставленні Трампа до Росії. Сподіваюся, до України маємо постукати по дереву. Дональд Трамп нарешті прозрів і нині готується дати Україні зброю.
Сполучені Штати готуються передати Україні новий пакет військової допомоги орієнтовно вартістю триста мільйонів доларів. Це перше постачання озброєння, яке президент Дональд Трамп схвалює особисто з моменту повернення до Білого дому. За інформацією агентства Reuters, яке посилається на власні джерела, допомога може включати ракети до систем «Петріот», а також ракети середньої дальності. Остаточний перелік ще не затверджено, однак зброя вже на складах у Європі, тож може бути передана Збройним силам України протягом кількох днів. Це постачання оформлюють через спеціальний механізм, який дозволяє главі Білого дому оперативно перекидати зброю з американських складів на потреби союзників.
Про яку зброю йдеться конкретно, ми не знаємо. Однак агенції Reuters та Associated Press знайшли інформацію, що нібито це можуть бути артснаряди калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів, а також боєприпаси джі ем ел ер ес. Ось що пише про них українська Вікіпедія. Це сімейство американських керованих реактивних снарядів калібру двісті двадцять сім міліметрів. Класифікуються вони як високоточна зброя. Снаряди застосовуються в реактивних системах залпового вогню, у тому числі і у «Хаймарс». Однак нічого конкретного про те, скільки їх буде, яка буде їхня дальність, ніхто не повідомляє, як і про дефіцитний «Петріот». США також усе частіше говорять про санкції. Нагадаю, що йдеться про мита у п'ятсот відсотків для тих країн, які продовжують торгувати із Росією. Теоретично це може статися ще до літніх канікул Конгресу. І за даними видання «Політіко», Трамп нібито готовий співпрацювати, тобто підписати цей документ, однак так обережно, щоб його можна було і задіювати, і відігрувати, якщо Росія якимось чином буде співпрацювати. Тобто можна буде давити і трошки зупинятися. Холодно, жарко, холодно, жарко, типовий нарцис, нарцис Трамп.
Uh, but They would like to.
Я знаю, що вони зробили запит. Нам доведеться його розглянути. Дуже дорога, дуже дорога система. Шкода, що ми витрачаємо стільки грошей на війну, якої б ніколи не було, якби я був президентом. Це жахлива, жахлива війна там, і це справді ганьба.
Чому нам це потрібно? Питання очевидне. Якщо взяти навіть Київ, то щоразу ці всі обстріли, які тут відбуваються, вони, здається, перевершують один одний. На початку тижня взагалі по Україні запустили сімсот шахедів, також багато балістики, лише на Київ прилетіло майже п'ятсот. От буквально попередню ніч взагалі було чотири години стрілянини, не припинялася вона, можна було записувати це з балкона, як я це робила, навіть не підходячи до нього, бо було дуже-дуже гучно. Загинуло двоє людей, весь Київ був у вогні, понад двадцять людей поранено. І у Римі Зеленський повідомив, що російські війська планують запускати по Україні по сімсот, а то й по тисячі дронів за добу. Так він пояснив партнерам, чому ж нам потрібні дрони-перехоплювачі для того, щоб усе це збивати.
Якщо наші партнери почують повністю все, що я з ними обговорював, ми все будемо збивати. У нас є рішення, дрони-інтерцептори, які збивають. Все, не все, ну майже все, так, безумовно. Більшість. Ми зможемо це масово виробляти. Нам потрібні фінанси.
При цьому, нагадаю, з американською зброєю стався справжній детектив, тому що десь всередині тижня стало відомо, що Трамп нічого не знав про зупинки цієї зброї, що нібито це рішення одноосібно ухвалив якимось чином, порадившись саме з собою, чи, можливо, з росіянами, чи не знаю, з ким він радився, міністр оборони США Піт Гегсет. Йшлося про те, що він навіть не те, що зупинив поставки зброї для того, щоб її якось проінспектувати, скільки США має зброї для того, щоб захищати себе, а просто взяв і те, що нам відправив Джо Байден в рамках своєї допомоги, забрав з Жешова, з Польщі і вивіз назад до Сполучених Штатів. Ну, не він особисто, а за його вказівкою. Коли про це питали у Трампа, то трошечки він виглядав навіть розгублено. Прошу показати, як це було.
Пане президенте, Пентагон призупинив поставки зброї до України минулого тижня. Ви схвалили це рішення?
We want to put defensive weapons because Putin is not is not uh, treating human beings right.
Ми хочемо надіслати зброю, бо Путін не ставиться так, як належить до людей. Він вбиває занадто багато людей.
He's killing too many people. So we're sending uh, some defensive weapons to Ukraine, and I've approved
Тож ми відправимо зброю Україні. Я схвалив це рішення.
То хто наказав призупинити поставки?
that.
Я не знаю.
I don't know. What can you tell me?
Може, ви мені скажете?
Може, це питання до Пентагону?
That was a war that that was a war that should have never happened, and a lot of people are dying, and it should end.
Я не знаю, але ми чуємо багато маячні від Путіна, якщо ви хочете знати правду.
And I don't know.
Він завжди дуже приязний, але всі його слова насправді не мають сенсу.
We get we get we get a lot of bullshit thrown at us by Putin.
Ну і в рамках нашого опитування, і в рамках останніх подій, коли Трамп каже «мій друг Владимир», кого він має на увазі? Владимира Путіна, Владимира Зеленського, чи, можливо, у нього є ще якийсь друг Володя? А може, це Ленін? Підписуйтесь, коментуйте, нам цікаво почитати вашу думку. Цей тиждень, окрім жертв від обстрілів, ознаменувався, на жаль, і іншими втратами. У Києві у четвер о восьмій ранку, коли всі говорили лише про прильоти, про те, як вони пережили ніч і фактично просто спали дорогою до роботи, застрелили полковника ес бе у. Хто це був, ес бе у офіційно не повідомляє, однак колишній розвідник Роман Червінський у Фейсбук написав, що це був Іван Воронич. Як він написав, це людина, яка боролася з ворогом з дві тисячі чотирнадцятого року і був одним із тих, хто започаткував у Службі безпеки напрямок, який зараз створює багато проблем для орків. Нагадаю, це сталося о восьмій ранку у четвер. До нього на вулиці Максимовича максимально близько підійшов кілер і зробив п'ять вистрілів. Зброя була з глушником. Був оголошений план перехоплення, ну і поки що жодної інформації нема про те, як просувається слідство. Ну, власне, дуже часто буває так, що воно то просувається, а ми нічого не знаємо про його результати досить довго, коли вже просто і починаємо забувати про те, що таке сталося. Про те, що це міг бути російський слід, та про те, скільки крові Іван Воронич попив росіянам, виданню ен ве у інтерв'ю розказав військовий експерт Іван Ступак. От дослівно, що він сказав. Гіві, Моторола, різноманітні ось ці активісти російської весни рангом понижче. Багато було спалено, розстріляно, вбито. Це ті речі, якими займався цей підрозділ, в якому працював загиблий. Чому цю загибель пов'язують із росіянами? Ну, нагадаємо лише останній такий п'ятирічної давності епізод, коли прямо біля прем'єр-палацу аналогічними методами убили колишнього депутата Держдуми Дениса Вороненкова, який ховався, ну, власне, не дуже ховався, але виїхав з Росії до Києва, жив тут, і тоді всіх шокувало оце вбивство. Ну, маю сказати, що у себе росіяни теж постаралися, і досить таки приємною була для нас новина, що одразу після звільнення, буквально за кілька годин, наклав на себе руки міністр транспорту Роман Старовойт. Застрелився. Що цьому передувало? Транспортний колапс у Росії, а до того український прорив на Курщині. Саме він був там губернатором і так якісно підготував укриття, що українські військові змогли майже безперешкодно зайти на територію області. Експерти кажуть, що це могло бути, звісно, і самогубство, а можливо і ні. Натомість це могло бути попередження росіянам або його наступникам, ну так як за часів сталінізму. Тобто жив собі людина, її звільнили, він не витримав і самозастрелився, самоліквідувався. І тут я маю нагадати вам останню звитягу цього чоловіка і все-таки колапс в російських аеропортах. І тут буде трошки приємного.
Ну, отак бачимо, як росіяни сплять на підлогах. Перелік міст, яких торкнувся колапс, це Москва, Санкт-Петербург, Нижній Новгород, Псков, Іванов, Калуга і Тамбов. Там через обстріли невідомих або українських дронів затримали майже дві тисячі авіарейсів, скасували майже пів тисячі тих, хто сів, годинами тримали в салоні, багатьом пощастило потрапити до віп-зали і відпочити там, це вже плюс. Комусь пообіцяли повернути гроші, збитки, яких зазнав хаос, ще оцінюють, і за попередніми даними це не менше, ніж двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Що таке для росіян двісті п'ятдесят мільйонів доларів? Ну, насправді небагато. Ми можемо згадати такий епізод річної давнини, коли по Києву летіли ракети, і саме тоді знищили одне з приміщень Охматдиту. І от тоді росіяни на своє залізяче витратили десь приблизно стільки ж двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Тоді це підрахував Forbes. Ну, можемо здогадатися, що гроші у них є, стріляти по нас вони можуть і люблять. Ну, а ми, в принципі, радіємо, коли нам теж вдається щось зробити. Ми не страждаємо побідобєсієм, однак цього тижня все-таки трошечки була у нас можливість поспостерігати за тим, що відбувається у Росії. Не завжди це були українські дрони, інколи просто якісь приємні катаклізми. Наприклад, згадаємо Єкатеринбург. До нього далеко, це майже три тисячі кілометрів від України, і отам от спалахнули склади. Вогняний сюрприз невідомого походження, площа пожежі три з половиною тисячі квадратних метрів. У Підмосков'ї ГУР вразив хімічний завод у Краснозаводську. Підприємство, зокрема, виробляє вибухівку для ракет. У п'ятницю росіяни вдало перевірили свій безпілотник, називається він «Альтаїр», і він прямою наводкою потрапив у чиюсь дачу у Татарстані. Це майбутній флагман російських безпілотників. Ну, цей майбутній флагман росіяни розробляють уже майже п'ятнадцять років. Називається він «Альтіус» або ж «Альтаїр», здатний перевозити до п'яти тонн вантажу і літати на десять тисяч кілометрів. Але втомився, хоча скоріше за все, що був подавлений своєю ж системою РЕБ. Ну, дрібниця, а приємно.
Самолет очкан белән яна. Ә пожарныйга килдең.
І наприкінці, щоб трохи поліпшити вам настрій, ну, треба ж нам чимось розважатися, коли весь тиждень ми майже не спали, трохи Скабєївщини або майстер-клас від її невідомого гостя, який розказав Скабєєві все-таки, що таке Україна.
Диалог трех великих держав, России, Соединенных Штатов, Украины, он должен продолжаться. Хорошо, что нынешняя администрация это помогает.
Скабєєва, здається, язика проковтнула, а я намагалася чесно промоніторити, хто ж є цей персонаж. Довго лазила я в гуглі, слава Богу, тепер навіть по фоточці дуже важко знайти, хто ж ці російські політики, тому просимо вас трохи пофантазувати, хто ж це міг бути. Можливо, це реінкарнація Бандери, можливо, це новий Усик, а можливо, просто хороший русський, якого скоро не побачить тепловізор. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, українського ютубу має стати більше. <laughs> Все так нормально. Та ні, це буде комедія. Все, йди сюди, туди, тут.